Що ж, друзі, щойно ми з вами дізналися дуже багато цікавого про кімнатні рослинки, так, про квіти. І я вам пропоную спробувати перетворитися на справжні квіточки. Для цього вам потрібно дуже зручно сісти, а якщо є бажання, можете навіть і лягти, і прикрити свої оченята. Отже, дітки, заплющуйте свої очі і уявіть, що ви маленькі рослини. Вас посадили в теплу чорну землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім слабкі та тендітні, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки поливають вас, підпушують землю, щоб коріння дихало. Ви починаєте рости. Ваші пелюстки підросли, стебло стає міцним. Ви тягнетеся до світла. Як вам добре на підвіконні з іншими красивими квітами. Розплющуйте очі. Скажіть, будь ласка, вам сподобалося бути рослинами? А чому? Тому що про вас піклувалися, правда? Те саме відчувають наші рослини на підвіконні. Ми будемо щодня доглядати за нашими квітами. Їм буде дуже приємно жити у нашій кімнаті.